Вітаю! Мене звати Андрій Німчин. Я залежний. Колись років два назад я пройшов курс реабілітації в Міжнародній антинаркотичній асоціації, пройшов реабілітацію повністю, пройшов ресоціалізацію. Ну, якось все було не дуже. І благодаря організації я якось зарекомендував себе в житті, що, не, ну, що можу не лише просто вживати щось, а й можу як лічність прогресувати і далі розвиватися в будь-якому напрямку. Благодаря організації я, ну, отримав гарну роботу, на якій мені дуже подобається, зарекомендував себе з близькими своїми, рідними. На мене вже по-іншому дивляться рідні, і благодаря тому, що організація дала мені цей другий поштовх в моєму житті, я, ну, відчуваю себе більш як незламним, незалежним. Вже більше 2 років я тверезий, чистий і радію життю. І рекомендую кожному взглянути на себе, і другий шанс є у кожного. Міжнародна антинаркотична асоціація міста Тернопіль. Я рекомендую.